Початок осені не перестає дивувати українців. Вже декілька підряд років перші дні осені зустрічають нас спекотною погодою, і цей рік не став виключенням. Але дощі все ж почнуть повертатися та поступово накриють більшу частину країни. Зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, 2 вересня, дощі йтимуть у Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму. А ось решта території країни буде сухою та спекотною. Вітер в цей день відчутний – 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 28 до плюс 32 градусів тепла. Вночі по всій країні від плюс 15 до плюс 22 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, 3 вересня, опадів стане набагато більше. Дощі очікуються у Полтавській, Харківській, Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Кіровоградській, Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. Нарешті території країни буде суха та малохмарна погода. Вітер поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря по всій країні від плюс 29 до плюс 32 градусів тепла. Вночі очікується від плюс 14 до плюс 21 градусів. У середу, 4 вересня, дощитиме в цей день у Вінницькій, Кіровоградській, Черкаській, Полтавській, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. Решта території буде сухою та майже безхмарною. Вітер рвучий 7-12 метрів на секунду. Вже на пару градусів стане прохолодніше. Температура повітря вдень по всій країні від плюс 26 до плюс 29 градусів тепла. Вночі буде від плюс 13 до плюс 21 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!